Всі ми знаємо, наскільки солодко останнім часом ByBit годує своїми промоакціями, де за один івент ми можемо залутати тридцять, а іноді сорок доларів. Якщо уявити, що у нас є початкова ферма з десяти аккаунтів, то вже з однієї промоакції ми будемо виносити триста-чотириста доларів. Солодко чи не так? Тож сьогодні ви дізнаєтесь, як створити ферму ByBit з мінімальними вкладеннями, яких правил потрібно дотримувати, щоб уникнути блокування аккаунтів, скільки прибутку приносить ферма ByBit місяць та покроковий гайд по створенню ферми. Це канал Crypto Gem, поїхали! Для початку давайте складемо план того, що нам знадобиться. Перше — це антидетект браузер, без антика нам не обійтись. Якщо мова йде про ферму до десяти аккаунтів, то сміло використовуємо Dolphin, де ми можемо створювати десять безкоштовних профілів. Друге — це проксі, це фундамент та гарантія того, що наші облікові записи не відлетять. Якщо ви думаєте, що можна просто відкривати нові профілі в браузері або використовувати V P N і логінитись на ByBit, то змушений вас засмутити. Про самі проксі я писав в своєму телеграм-каналі. Третє — це пошта. Для реєстрації ByBit облікових записів ми будемо реєструвати або купувати Gmail пошти. Якщо раптом при реєстрації знадобляться номери телефонів, їх можна купити на S M S Activate. Головне, не прив'язуйте ці номери до пошти. ByBit аккаунти. Тут все просто, реєструємо на свої пошти і вигадуємо різні паролі, по можливості заповнюємо профіль. Загалом це має бути максимально живий обліковий запис. Верифікація K Y C. Ось тут і починаються перші складнощі. Без кусу ці аккаунти можна викинути у відро для сміття. Кус верифікацію можна купити в моєму телеграм-боті. Просто переходимо в мій телеграм канал, в шапці профілю бачимо Crypto Gem KushShop і вибираємо K Y C ByBit. Оплачуємо замовлення, після чого отримуємо верифікацію на свої аккаунти. То що нам потрібно для роботи? Спершу нам, звісно, потрібно завантажити антидетект браузер. Для цього ми переходимо на сайт Dolphin, проходимо просту реєстрацію, вибираємо базовий тарифний план та завантажуємо. Після цього переходимо в сам антидетект браузер, створюємо створити профіль, даємо йому назву і вставляємо проксі, після чого натискаємо новий відпечаток. Закриваємо і переходимо в наш перший профіль. Тут ми беремо посилання на MetaMask і виходимо звідси. Переходимо назад в розширення і натискаємо Створити. Тут додаємо посилання на MetaMask і готово. На кожному з десяти профілів тепер у нас буде відображатись MetaMask. В кожному з них потрібно буде пройти реєстрацію, зберегти сід-фразу і все готово. Наступним кроком буде створення ByBit аккаунтів, які ми будемо реєструвати на свої Gmail пошти, куплені або створені. Далі нам необхідно пройти верифікацію на біржі. Для цього ми переходимо в мій телеграм-канал, де можна купити курс верифікацію на будь-яку біржу за приємними цінами. Ось і все. Антидетект браузер ми встановили, аккаунти ByBit підготували і залишається лише розкинути на кожен аккаунт по сто доларів та чекати промоакцій. Основні правила. Тут їх небагато, але я озвучу всі. Облікові записи не повинні взаємодіяти один з одним. Як завжди, просто не перекидайте гроші з одного на інший, інакше можуть відлетіти. Поповнюємо на різні суми, тобто можемо поповнювати один аккаунт на сто п'ять доларів, інший на сто два і так далі. Але тут це дуже суперечливо, хтось каже, що це біржа не моніторить. Виводьте на різні гаманці, тут нам знадобиться субаккаунти, тобто не надсилайте кошти зі всіх облікових записів на один гаманець. Ну а на сьогодні все. Всі посилання на сайти, які ви бачили в цьому відео, є в моєму телеграм-каналі. З вами був Crypto Gem, до зустрічі!